А, ну вибачаюсь, вибачаюсь. Тут, тут, тут кнопочки прожимались дуже швидко. Дивіться. Питання є? Ну, це ще один репорт. Мені здається, його забанять прям ці катці. Всім привіт, з вами ORLYK. У мене появився стрім-снайпер. Знову, знову, це вже якийсь п'ятнадцятий чи який. Це не простий стрім-снайпер, це стрімснайпер-читер. Знаєте який? Знаєте, що за читер? FROZEN. Він вирішив мене пострімснайпити щитами. Десь двічі чи тричі він нас вбивав. Один день пострімснайпив, вбив двічі. І на другий день десь теж двічі. Зараз подивитесь, як він грає з щитами і що таке настоящий читер в Warzone. Українець, який стрімить, грає з щитами. Є інтерв'ю, міні-інтерв'ю з ним на каналі. Вже був розбор однієї каточки у нас на YouTube, а це буде другий розбор каточки. Тут він дуже жорстко палився цими читами. Подивитись, що таке настоящий жорсткий читер, який не вміє грати, який грає з читами, бо в нього маленька піпіська. Ну а перед цим став лайк, підписуйся на канал, підписуйся на ТВІЧ, пиши коментарі, як тобі такі чити. Зараз ти подивишся, пиши свою думку про цього хлопчика. Дурного, маленького, лисого хлопчика. Він буде це читати сто відсотків, я вам це обіцяю. Ну а ми переходимо до відео. Все, я full focus, full focus, Льоха. Висаджується хтось. Мене, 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 термінатори. Рашим, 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 пікаєм.
Біжу, біжу.
Другий етаж. Двойка, двойка, одного нок. Відійшов.
Nice.
Помогти, помогти, двойка тут. Дуже помогти мені. Ні, ні, не йди за мною.
Я тут.
Він отут. Другий етаж. Одного доїв. Другий етаж, другий етаж, другий етаж. Разом, разом. Нема його. Напевно, нижній етаж, нижній етаж. Не спіши, не спіши, сам не роби нічого. Зі мною, зі мною, зі мною. Міни поставив, міни поставив. Десь там, значить. У мене, мене, блядь, перезарядка, Льоха, де? Льоха, гол!
Що, що?
І збірна України забиває перший гол в голову Термінатора.
Що? Блядь!
Блядь. Frozen ес ес ді. Кинь репорт, кинь репорт, кинь репорт, це читер. Але гнида собача. Це стрім-снайпер наш?
Єбать, ти що, він дуже жорстко прошиває.
Це який жорстко, це читер. Ти живий ще?
Да.
Він, він дурак не вміє грати, я маю ще вбити. Зараз ми вернемось.
Я, я відступив, я відступив.
Чекай, чекай, я вернусь. Ми маємо його вбити нам. Посадити, посадити його на бутилку.
Блядь! Вітя, це пізда.
Та це читер, я тобі говорю.
П- Направо пішов.
Де?
Е, справа.
Я вже чув сам.
Я йому зніс одне хп камінчиком.
Мер Верданська?
Блять, не вийшов.
Сука, блядь, уєбаніще. Ну, як ще один репорт кину. Давай подивимося за ним.
Давай. Та він читер сто відсотків.
Давай подивимося. Невже, невже це нове відео про нашого дурачка? Засуджую без негативу. Давайте подивимося, як грає він на Верданську. Тільки зроби так, щоб я, я себе чую. Напоминаю, давно.
Ти чув?
Та, я себе чую, коли говорю.
А.
Напоминаю, хто забувся. Є такий у нас стрімер, ютубер, якщо його можна так назвати, який грає з читами. Це українець. Frozen S S T чи S S T, S S D, S S D, S D D D D. Коротше, дурачок один. Без негативу. Дивіться. Чел мене колись вбив. Я подивився катку, є на ютубі. Потім по приколу я написав йому на ютубі, го пограєм, пограв разом з ним. І потім в кінці кажу, як тобі, чувак, з читами грається? Можете знайти відео, є на каналі. Може отут буде зверху десь. Десь буде зверху. І от, давно його не було видно. І челик знову грає з читами. Подивимося, як працює античіт. Два репорта ми йому вже кинули. Зараз подивимося, як він грає з читами. Чи швидко він відлетить? От в чому питання. О! Хе. А, то він вже навіть не стісняється. Що ти робиш там, немає? А, дивіться, дивіться, які переводочки, мамма мія. Отакий нік в нього, як е, нікнейм е, в ігрі. О, дивіться! І він програє, ви, ви уявляєте, який дурачок? <laughs> У нього ще углах є. Невже це таке коротке відео буде? Поживи! Поживи, будь ласка. Включай чити на максимум, з улага він сто відсотків вийде. Дивіться, дивіться. Бачите, як приціл дергається його? Ай, бо. Ти п'ять патрів вистрілив, знаєш, ти перезарядку робиш. Смоки, конечно. Дивіться. Красава, бро, красава!
Красава. Давай, покажи, покажи, що ти вмієш. П'ять кілів вже зробив. Мені знаєте, що саме цікавіше? Чи забанять його під час катки? Дивіться. Ну, репорти такі челики мають кидати. Будь ласка, братики, хто дивиться, хто, хто грає в цю гру, коли вас вбивають, дивіться, як вас вбивають, дивіться кілками. І кидайте репорти таким людям, які портять гру. І так гра не ідеальна, навіть без читерів. А вони ще її портять. І це ще українець, пацки, українець грає. У нього, напевно, навіть комплекта нема. Ну щось там має бути, а ну. Це якийсь новий аккаунт, да, це новий аккаунт. Бачите, у нього просто багато аккаунтів. Читерів банять. Просто вони создають нові аккаунти. Розумієте? Зробіть так, щоб можна було прив'язувати. Я не знаю, як це зробити, звісно. Просто один аккаунт. Ти не можеш создавати безліч аккаунтів. Ну, два там максимум. Дивіться. Він зараз помре від снайпера. Хай вони паспорт дають свій, щоб в ігру цю грати. Щоб на один паспорт один аккаунт. Ну, якось можна зробити. Я впевнений, що є в якихось других іграх така штука, що ти можеш тільки один аккаунт создавати, а не мільйон штук. Може і нема. Дивіться. Питання є? Ну, це ще один репорт. Мені здається, його забанять прям ці катці. Я навіть не знав, що шиється. Боже, Льоха, ти бачиш, як він грає? Ти дивишся за ним?
Да, я бачу. Да, да, да.
Боже мій. О, він же і спеціаліста залутав, пацики. Ну, комплект він не бере. А чого він не бере комплект? А, точечку дали. Я вангую, що він не виграє, бо я вангую. Цей чел з щитами вміє програвати. Він виграє менше, ніж я з щитами.
Мгм. Вітя, ти сказав, він виграє менше, ніж я з читами.
Ой. <laughs> Так і сказав. Ой, спалився. Бо він казав, що я теж читер. Боже, який він дурачок. Засуджую без негативу. Він виграє менше, ніж я, ніж я без читів, отак як тобі сказати. Сім кілів. Ну, когось він там побачив, напевно, щось він там дивиться, да? Ні.
Який aim, все в голову. Боже. А game sense який. Знає, де пікне. Звідки челик вийде. Восьмий kill. Ні, він брав комплект, але в нього, бач, в нього комплект поганий, в нього не прокачані гани. Маю дучу, він не бере комплект з трупів тих, яких він побивав челіків. А його друг вийшов, да? Ну, не друг, рандом. А щось він. А чого він в соло не бігає? Цікаво, це він стрім снайпив нас чи ні? Бан по желізу, да, але я не знаю, як це бан по желізу працює, як будто він і не працює. Ну бач, але в Warzone не знаю, як вони по залізу банять. Ніякі ай пі-адреси і по материнській платі ніхто нічого не блокує. Собі далі грає. Знаєте, скільки в нього аккаунтів? Штук двадцять, напевно, якщо не більше. Та ні, не копійки. Я ж з ним говорив, в мене є на каналі міні-інтерв'ю, він казав, що щось тридцять п'ять євро за три місяці чити нормальні. Безплатні чити, з безплатними читами тебе забанять за два дня. Чи за одну катку навіть. Ну, за катку, напевно. тридцять п'ять євро. Ну, для Європи це копійки. Для України, для, а для України тридцять п'ять євро викидувати, щоб пограти з читами, ну я не знаю, ким, ким треба бути. Ну да, аккаунти теж купляють, це точно.
А чого він машину скинув і катається на моцику?
Або він, він не вміє це грати, Льоха. Він думає, якщо в нього чити, то він може робити, що хоче. Розумієш? Дивіться, є такі челіки, які грають читами, да? Щоб робити багато кількість кілів, да? Самостверджуватись якось. Є казуал режим. Чому б тобі не грати в казуал режим без читів і навчитись там грати? Яка різниця? Бо для тебе так просто грається в обичний цей режим, ну ти вбиваєш всіх. Ти всіх перестрілюєш, ти сильніший за всіх. Так зайди в обичний казуал режимчик без читів. Ти там теж будеш навалювати. Ти ж цю гру граєш вже п'ять років. І дивіться, він з чим бігає. Йому по барабану з чим бігати. Він, він або не знає, з чим потрібно бігати. А, а яка різниця, з чим він бігає? От яка різниця, якщо він може вбивати з будь-чого? З будь-чого просто. Там міни. Ну, він бачить все. Боже. Там спеціаліст, до речі. Ой-ой-ой, через смок, все, падаємо. Помри ще він. А, в нього спеціаліст. У нього спеціаліст. Він не, не хоче брати комплект. Ну а чому ти не береш комплект, от реально? <clears throat> О.
По снайперку, не хочеш снайпер, снайперки показати, як треба стріляти? Покажи нам. сто відсотків хедшотів, покажи. О, о, нормально. Ти чуєш мене, да? Помахай головою дурною. Він чує, напевно. Ну є така підозра. Ой-ой-ой, а що це таке? Не на ту кнопку натиснув? А що ми так погано почали стріляти? Ой, а що таке снайперки не йде? А як це так вийшло?
Поняв, що може бути, я думаю?
Що?
Що на оцій пушки чити якось не розповсюджуються. Ну, яка причина?
Розповсюджується. Там в нього кнопка, поняв, він коли стріляє, він нажимає якусь там кнопку, там прицілювання, я не знаю, якусь просто кнопку ліву нажимає. Ну, не то, що ліву, якусь будь-яку кнопку, поняв, він нажимає. І працює аїм його. Доводиться до голови, поняв? Само автоматично. Оце він пробує сам.
А ти бачив?
Це він пробує сам, походу, стріляти. Бач?
А ти тільки що бачив, він стояв на сходах і махнув головою?
Ні, не бачу. Та ні, то то таке.
Перемотай. Та ні.
Як примотається шкатка? На YouTube хіба що? Ні, я хочу додивитися, я хочу додивитися.
Да, на YouTube.
Це буде контент на YouTube. О, гарний нок. Не видно, правда, куди він стріляє. Молодець, молодець. Тут ще й балістика є, да? Треба чуть-чуть приціл піднімати. Тут чити не поможуть. одинадцять кілів, красавчик, красавчик, що сказати. Ну, читери скрізь є, це, це точно. Типа це однозначно. Я в Кесон граю. Там такі читери є, звісно. Мамма мія. Може, фейситі нема, але в обичних тих режимах як гною їх. Боже. Хілитись будеш? Встали вони. Не добив, да? Ой, а що це таке? Що ми так погано стріляємо? Його можуть бити зараз. Толпою можуть задавити. Да, да, він помре зараз. Нарешті. А, ну вибачаюсь, вибачаюсь. Тут, тут, тут кнопочки прожимались дуже швидко. <laughs> Ой, боже. Він раніше так не грав, поняв? Він раніше хоч чуть-чуть скривав. Він, напевно, не стрімиться, він вже грає для себе, для себе грає. Це без стріма, походу, каточка. Бо на стрімах він ще там, знаєте, інколи отак не, не сильно наглів, не прожимав кожного разу цю кнопочку для іму. То дивіться, тринадцять кілів, двох спеціалістів положив просто на пузо. Дивіться, дванадцять людей залишилось. Ой-ой-ой-ой-ой. Челики, ви кидаєте йому репорти, якого біса він ще в катці, я не понімаю. Activision, якого біса він дограє цю катку? Його забанять?
Supply crates have been restocked. Load up.
А я вже йому давав репорт. Я не хочу, щоб ми щось пропустили важливе. Як його вб'ють, наприклад.
Only four left.
Ні, його не вб'ють, походу, його не вб'ють. п'ятнадцять кілів. Він читами робить п'ятнадцять кілів. п'ятнадцять. Карл, п'ятнадцять.
Gas is moving.
А, він просто імба, ну да. Ми просто не, не віримо, що так люди можуть грати. Заздримо йому. Це професіонал просто. Це не читер.
You're in the top three. Don't let up now.
Да, я з ним в катці був. Він нас вбив з Льохою. В селі. Що це, Льоха, скрути, будь ласка. Виключи. Я, ладно, я тебе замучу поки. Та це не читер, просто сильний тип. О, ну да, він дуже сильний. Да, він, походу, візьме топ, пацки. Три людини залишилось.
Only two left.
О. Да, я дуже завідую, я теж хотів би так грати.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Подивіться. Один в один і то нокнутий чел. Да, він виграє. Виграє. Так, я помилявся, що він не виграє. Трошки навчився грати з щитами. Чи на Верданську, може, простіше трошки, не знаю. Чи чити якісь кращі стали. А що ти?
You've got gas moving in.
А що ти зробив? Ти ж його нокнув. Це він робить вигляд, що він не знає? Що він робить? Він робить вигляд, що він не знає, де тіп. А ти не боїшся, що снайпи зараз прилетить в голову? Чи ти просто іздіваєшся над ним? А, прикольно. Да, люди от беруть метову зброю, щоб когось вбивати, перестрілювати, щоб мати якусь перевагу. А хтось бере чіті, чіти. О! А він не хоче брати топ, щоб його не забанили, чи що? Чого він не бере топ? А? Що це?
Gas is moving in. New safe zone located.
Він вийшов, чи його забанили? Що?
Gas is closing in.
Ні, його забанили, чи він вийшов?
Ні, він вийшов. Бан поймав. Мені кажеться, що він вийшов сам. Він вийшов, щоб не брати топ, бо, напевно, його забанили б зразу. Таймер йшов, що він реконектувся, типу. А. Катка не закінчилась одразу. Да, його не забанили, уявляєте? Ось таке відео. Я не розумію, навіщо він вийшов в кінці. Напишіть свою думку в коментарях. Я от не розумію. Він зробив дев'ятнадцять кілів чи скільки, я вже не пам'ятаю точно. І не взяв топ, а вийшов. Просто вийшов. Для чого це? Можливо, якось репорти працюють, якщо ти береш топ і тобі багато репортів накидують. Можливо, система працює так, якщо тобі під час катки накидали багато репортів, і ти взяв топ один, то ти автоматично відлітаєш в бан чи що, я не розумію. Frozen, ти ж це дивишся, напиши, що ти вийшов, дуже цікаво, чого ж ти вийшов. Можете написати думку про цього читера в коментарях. Він стрім-снайпив мене тільки двічі, більше не стрім-снайпить. Це дуже хорошо, бо мені таких стрім-снайперів не треба. Не треба мені таких стрім-снайперів. Ну а з вами був я, ORLYK. Зустрінемося у наступному відео. Не забудь на Телеграм підписатись, на ТВІЧ, на YouTube, написати коментар, поставити лайк. До зустрічі!